Вони ділилися любов'ю до слова, поезії і творчості. Не соромлячись, презентували свої вірші і прозу, які увійшли до нової збірки. Її автори запевняють, що творити для них – це потреба душі, в якій виливаються усі переживання та емоції.
Я пишу про кохання. Це така, ну, мені здається, що кожна дівчина в такому віці пише саме на таку тему. Е, і взагалі, ну, в збірку війшло е, п'ять моїх віршів, е, і всі вони про кохання, крім одного. Ну, один вірш про щастя.
Розкрити творчість своїх учнів зуміла вчитель української мови та літератури, а за сумісництвом і керівник літературної студії «Горицвіт» Ірина Лубківська. Педагог стверджує, що її оточують молоді таланти, котрі в своїх творах шукають розради.
Зараз настільки розчароване покоління і покоління, яке шукає ідеали, шукає у тому світі, що його оточує, чогось такого, щоб розрадило їх. І мені здається, оце якраз віддушина і розрада, ця поезія і проза, яку вони пишуть.
Добрі творчі справи юних талановитих поетів підтримали давно відомі майстри слова. Кожен бажав початківцям творчого зросту. Тим самим підтримку талановитій молоді пообіцяли в міській раді. Посадовці були здивовані зрілістю думки перспективних поетів.
Перше враження в мене було все-таки те, що це писали не діти. Чому? Тому що є настільки філософські роздуми, настільки глибокі, я б сказав, думки, що здається, що писала людина, яка вже, ну, в цьому житті пройшла досить великий шлях.
Видання дитячої літературної збірки стало можливим завдяки меценатам. Нині книга розійшлася тиражем в півтисячі примірників. Її співавтори сподіваються, що таким чином зможуть поділитися зі своїми читачами силою слова та мистецтвом поезії.